Всім привіт! Чергові посилочки з AliExpress. Сьогодні прийшло 4 посилки. Одна так я намацав, що то одна вже є. Ну, там має бути, походу, дві. То в загальній сумі, коротше, 5 посилок. Сьогодні відкриємо. Деякі товари я зроблю огляд окремо, коли їх протестую, бо зі старту, як то кажуть, не можу сказати, чи воно добре, чи ні. Так. Починаємо з цієї. Обійшлася мені в долар 93. Посилання на продавця дам, якщо актуальне. Плюс дам, ну, скріншот зроблю замовлення. Хто не вірить, подивиться. Так. Це знов навушники фірми UMIDIGI. Має бути AirBuds Pro. Що прийшло, ми зараз подивимося. Розпаковувати не буду. Вже за кадром, як то кажуть. Вони є в мене в розпакуванні. Замовляв червоні, прийшли білі. Диспут відкривати не буду, оскільки ціна дуже маленька, та й різниці нема. Хотів попробувати червоні, другий раз прийшли білі. Ось так. Коробка не ушкоджена. Я вже за кадром перевірю, чи вони робочі. Це все і напишу на відео. Так, друга посилка, це теж UMIDIGI. Тут має бути годинник. Але на годинник я теж розкриємо, подивимося, але окремо огляд зроблю, чи він робочий, чи ні. Це перший раз я замовляю годинники фірми UMIDIGI. Обійшовся мені взагалі в смішну ціну долар 90, долар 31. Ну, це, коротше, 50 гривень з чимось. Це дуже мало, це практично копійки. Подивимося, що і чи робочий, чи ні. Ну, може, зараз розряджений. Але, в принципі, я у відео напишу, чи він робочий. Обов'язково, як буду монтувати. Але що цей? Зроблю на нього окремо огляд, подивлюся, порівняю його навіть з моїм стареньким Huawei 8. Так, ось такого. UMIDIGI Smart Watch. Так, які прийшли?
Так. Грей. А я замовляв, правда. Ну, я нажав <laughs> замовити чорні, ну прийшли сірі. Так що подивимося. Так. Зараз подивимося, що нам прийшло. Раз. Ну, я щось думаю, що він розряджений. Чекайте секунду, я трошки віддалю отак. Так. Щось пішло не так. Так. Що по комплектації? Ось така магнітна зарядочка. Інструкція. Бачите, на яких мовах. Так. І сам годинник. Ну, такий. Ні, ну на вигляд він досить великий. Порівняно з цим, я тому що він буде менший. Заявлено, що тут є 5 атмосфер. Ну, <clears throat> так. Ну, я щось думаю, що він сівший. Так. Так. Так, він сівший, він сівший. Коротше, цей. Ставлю я його на зарядочку. Ну, кабельок не є коротенький, то вже є хоч один плюс. Так, раз. Де тебе ті магнітні? Чи я сліпий, чи.
О, став. Ну і заряджає. А, включився. Ой, є fit up to App Store. Коротше, я що зроблю? Я його протестую і зроблю невеличкий огляд. Скажу свою думку, а цей, ну, не професійну, конечно, як то кажуть. Свою просто думку, чи даний девайс вартий вашої уваги. Ну, за ті гроші, що я купив, то однозначно, що вартий. Бо якщо ще й робочий, то взагалі суперово. Так, наступна посилка. Чекайте, збільшу трохи. Цей. Наступна посилка. Тут є два товари. Один товар дорожчий, коштує, обійшовся 13,39. Якось так. Але не в 13, а в 13,39. Вроді мені він обійшовся. Ну, точно ціну я вам напишу. Ой. Так. От. Дали два товари. Це ось така сумка, я замовляв. Як то кажуть, сумка шопера. Чи які? Шоперка, во. Ось така. Так, які ще? Ось така сумка. Досить велика. Є ручки. Ручки розтягуються там. Так. І вона робиться такою великою. Великою місткою. Ну, посилання на продавця дам, подивитися. Люди кажуть, ніби що непогане, а яке воно є, хто його знає. Це все, як то кажуть, під час експлуатації буде виявлено, чи вона гарна, чи ні. Так, ось така. То ще її, блін.
Так. Складу, аби не мішало. То ще треба вміти. Так. Так, як-небудь складу. Ось так. Все. Так, і наступний товар. На нього теж я його вам лише покажу зараз. А на нього треба робити огляд, оскільки я його зараз протестувати не зможу. Його треба під'єднувати до телефону або до комп'ютера. Я його протестую і на нього зроблю окреме відео. Мікрофон Fifine AmpliGame A2. Ігровий мікрофон. Сенсорна кнопка. Так, тут ще й заклеєно. Так, сенсорна кнопка. Все гарно. Інструкція Fifine. Ну, Fifine хороші товари виробляє, це однозначно. Так. Зйомний кабель. Type-C на USB-A. Fifine, ну, я лише зараз покажу вам. А ви собі цей. Так. Ось такий мікрофончик якраз на тій штуці. Так, тут сенсорна кнопка. Так, ось такий. Ну що, якщо буде класний, бо я його взяв на продаж, якщо буде класний, то й собі лишу. Так. Так. І металічна підставка тринога. Метал. Ну, метал, пластик. Ось така. Чекайте, щось я не так. Отак. Ну і все, ну і прикручується. Ось так його. Монтується і все. І є мікрофон готовий до роботи. Є фільтр. Все як має бути. Ну, це буде в окремому огляді, його треба перевірити. Я не можу зараз вам сказати нічого, оскільки я його ще зараз не зможу перевірити, оскільки не маю. То треба перехідник підключати, дивитися. Ну, треба, як то кажуть, розібратися.
Так. Мікрофон зачотний. Ну, мікрофон Fifine. Fifine то є хороша фірма. Це можна з певністю рекомендувати. Але подивимося, як воно буде. Зроблю коротенький огляд. Ну, послухайте звук з нього, що я буду. Це саме головне, що в ньому може бути. Так, що з годинником? А, тільки download, App Store, Google Play. Ну. Хай заряджається. Так. Наступна посилочка обійшлася мені майже 15 доларів зі знижкою. Я вам покажу скріншот покупки, там знижки зазначені. Продавець поставив ціну на посилку аж 5 доларів. Ця ціна не відповідає дійсності ані на секунду, оскільки товар дорожчий набагато. Так. Це є дитячий, зимовий, має бути флісовий костюм. Бралося на розпродажі. Ой, він такий тяжкий, блін, вам скажу. Ось тако, бачите. Ось так. Ну, костюм бомбезний. Тільки може бути і завеликий на мою дитину. <clears throat> Але костюм грубий. Костюм досить грубий, такий класний. Ну, тако він. Ну, костюм вартує свої гроші. Я думаю, однозначно. Ось так. Так, і штани. Штани, думав, що будуть темніші. Штани прийшли досить світлі. Ну, нічого. Бралося 160 розмір. Ось так. Штанішки. Теж такі грубі. Так, по карманчиках. Ну, костюм мені подобається, костюм грубий. Ось такий матеріал, типу флісу всередині. Зверху такий прикольний.
Я скріншот ціни подам і додам, як він виглядає на дитині. Бо то, що я вам показую зараз, це не ви не побачите, що то ви тут побачите. То треба. Це великий об'ємний товар, і його досить не видно на самому, от на столі. Так. Що можу вам сказати? Так, подивимося, чи включиться. Так, геть. А, ні, тільки хоче під'єднуватися, інакше він не хоче скіп. Ну. Ні, ну він типу включився, я знаю. Ну дивіться, я його протестую. 100% заряду. Так, я його протестую і вам скажу. Так. Так, дисплей, дистанція. Я думаю, що він переключиться мова. Переключиться мова, якщо під'єднається до додатка. Подивимося, чи є українська мова. Ну, саме, що є. Так, тут вправи. Так, геть. Ось така. Досить великий підбородок, я так бачу, але на чорних темах він нормально показує себе. Ну, в принципі, кажу, то треба перевірити. Нічого вам не зможу сказати так наперед. До речі, може, і вкладу зараз ще вставку з мікрофоном, чи як він пише і так далі. Але то пізніше. А, не треба заряджати, там 100%. Так. Ось такі товари сьогодні. Ну, думаю, комусь вони ці теж сподобались. Не лише мені. По Fifine зроблю окремий коротенький огляд. Якщо не зможу під'єднати до цього, до телефона, у мене є перехідник, але то під'єднаю до цього, до комп'ютера і зроблю якісь коротеньке відео з оглядом.
Ну, непоганий, непоганий. І ціна досить нормальна на таку хорошу якісну річ. По годиннику теж не знаю, ніби працює, все окей. По костюму, костюм зараз я дитині вдіну, зроблю фото вам покажу, чи як воно, чи підійшов він, чи не великий, чи малий. Коротше, якось так. Так що поки що. Так, зробимо так тоді. Я зроблю коротеньке відео на годинник. Чи він під'єднується, чи ні, все нормально. Просто скажу. Або нащо на годинник? Годинники вже і так усім надоїли. Напишу тут, чи все гаразд, чи є українська мова, чи переключається, чи не глючене і так далі. Навушники в мене є розпакування, досить непогані. Якщо ще й робочі, то взагалі супер. На це зроблю відео. Ну, на це зроблю фото. Так що всім, кому подобаються мої відео, ставте лайки, коментуйте. Також прошу підписуватись на канал. Це допомагає розвитку каналу, також розповсюдженню відео. Ну і самі ви знаєте, і так далі. Так що всім бажаю мирного неба і слава Україні!